Давайте перейдемо до інших трендів, і один з них буде Bento UI. Нещодавно ми з вами говорили про цей тренд. В цілому він існував вже давно, але в цьому році він почав набирати оберти. Я думаю, що він збереже свої тенденції. А отже, давайте подивимось на сайт, як вони виглядають і що взагалі таке Bento UI. Термін bento до нас прийшов з Японії. Це означає таку коробочку, в яку складають їжу, поділену ще на деякі коробочки. Отже, сайти і інтерфейси виглядають приблизно таким же чином. Ви можете бачити, що сайт складається з таких боксів, в яких знаходяться якісь логічні елементи. Причому стиль bento, ви можете бачити, що він, в принципі, може бути реалізований доволі різними способами. Ось як на цьому сайті, коли тут використали різні стилі, і, в принципі, тут не все загнано в такі бокси, а лише якісь окремі сторінки мають таку структуру саме з цими боксами. Ось ви бачите, коли є багато інформації, це